Всім привіт, з вами Gummer і це огляд розширеного ПК видання Tomb Raider Survival Edition. Спасибі магазину Xmedia за надану колекційку, а PlayUA за медіа підтримку. Отож, розпочнімо. Насамперед хочу звернути увагу на малюнок Лари Croft на самій коробиці. Дуже красиво зроблений такий собі 3D малюнок, і особливо це відчутно, якщо провести по ньому рукою. Так само зроблені усі написи і малюнки на задній стороні. Особливо це видно, якщо подивитися отак от на світло. Особливо це помітно і дуже все красиво зроблено, навіть значок 18+. <laughs> Отож, вміст цієї колекційки. Диск із грою, плакат і мапа острову, альбом з ілюстраціями, ну тобто арт-бук, саундтрек, а також набір зброї Hitman Absolution для мультиплеєру Tomb Raider. Що ж, відкриємо коробочку і насамперед хотів би звернути на такий величезний недолік цього видання. Це важкість закривання цієї коробочки. От потрібно так от сторони зімкнути, і аж тоді коробочка закриється. Ну, не те, щоб це аж так заважало, але все-таки неприємно. Так, витягнемо усе, що тут є, і покладемо на стіл. І відразу хочу показати, що тут всередині. От навіть сам цей малюнок, і він вартий уваги. Дуже красиво зроблено, взагалі мені подобається. Так, відкладемо тепер. Так, відкладемо це в бік. І відразу, що нам попадає до рук, диск з грою. Тут нічого особливого немає, навіть малюнок такий самий, як там. І немає ніяких таких 3D малюнків, там нічого такого цікавого. Ну, написи, там видавець і так далі. Отож, відкриємо коробочку. Диск з грою, під низом коди для активації. Також це інструкція користувача, так, досить тяжко її витягувати. Ну, вона навіть менша, ніж була у Metro Last Light. Тут лише керування, ніяких малюночків, нічого взагалі. Ну, хіба от отут малюнок, там рекламка і так далі. Навіть ззаді нічого не намальовано. Так, далі нам іде такий листочок і код, з допомогою якого можна активувати DLC зброю із Hitman Absolution. Такий самий листочок, лише з інакшим малюночком, але вже для активації офіційного саундтреку. Цей код потрібно ввести на сайті, і ви зможете завантажити кожен саундтрек. Так, ось і весь вміст цієї коробочки. Далі вже цікавіше. Карта острову Яматай. Ну і постер з іншої сторони. Ну, карта не деталізована ніяк, лише показані точки, у яких був наш герой.
Ось так ви її можете розглянути. Так, і з іншого боку постер з гри. Досить такий великий постер, навіть трішки більше, ніж була мапа у метро Last Light. Детальну фотографію цього острову ви зможете знайти у нашій групі ВКонтакті. Так, і далі йде найцікавіша річ цього видання – артбук. Дуже гарний артбук, зроблений із такого картону. Так, ну, ззаді нічого немає. Тут намальована Лара Croft. Так. І подивимося, що там всередині. А всередині дуже якісні арти з гри, дуже якісні картинки та постери. Ну, сторінок тут дуже багато. І детальний фото-огляд цього артбуку ви побачите у нашій групі ВКонтакті. Ну, ось і все. Ось таке от невеличке видання розширене. Чесно, очікував більшого. Хоча за ціну 300 гривень досить гідно, рахуючи навіть те, що сама гра коштує $10 і то <laughs> через різних продавців там на Платіру і так далі. Отож, особисто я виданням задоволений, але могли б додати росіяни таку саму штучку, яку додали наші західні сусіди. Це був такий собі футлярчик.
Водонепроникний футляр. Я гадаю, це була б одна із найбільш корисних речей із цієї колекції, але, на жаль, її тут немає. Отож, спасибі всім за перегляд, заходьте в магазин Xmedia, також заходьте на PlayUA та в нашу групу ВКонтакті. І спасибі за увагу!